Едем. Відчуй життя без алергії.
Вищий антикорупційний суд взяв під варту міського голову Одеси Геннадія Труханова у справі про розтрату понад дев'яноста двох мільйонів гривень під час придбання адміністративної будівлі збанкрутілого заводу «Краян». Резонансна тема? Ну, безперечно. Ярослав Юрчишин з нами на зв'язку, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики. Пане Ярославе, вітаю.
Добрий вечір.
Ми почнемо спочатку, так би мовити. Обшуки і арешти в Одеській мерії відбувалися і раніше. Йшлося про заступників пана Труханова, і багато хто запитував, а як Труханов може бути пов'язаний з усіма цими справами, тому що було важко припустити, що, знаєте, а мер не в курсі того, що у нього за спиною відбувається. Що вам відомо, як просуваються ті справи, про які я щойно згадав?
Ну, насправді, як і будь-який громадянин України, як і політик, як будь-хто, хто не має прямого стосунку до слідства, я не маю доступу до всіх даних. Але з того, що, в принципі, справа активізувалася, і ми перед затриманням, арештом, власне, Труханова мали рішення по іншим фігурантам цієї справи, можна чітко сказати, що слідство отримало, ймовірно, від самих цих фігурантів достатньо фактів, щоб передавати справу в суд. Тобто вона на завершальній стадії. Саме тому ця справа, яка так довго розгорталася, от вона зараз виходить на, можна сказати, фінішну пряму. Тобто в будь-якій корупційній справі чи кримінальній справі дуже важливо звірити наявні у слідства факти з тим, що будуть говорити або що не будуть говорити, що будуть заперечувати та фігуранти справи. Ми зараз маємо, власне, цей етап у справі Краяну, і тому можна найближчим часом чекати, звісно, після перегляду обрання запобіжного заходу, власне, апеляційною інстанцією Вищого антикорупційного суду, можна очікувати, що суд визначить термін, за коли, коли а, слідчі мають передати разом з прокурорами справу вже до судових дебатів.
Тобто ті попередні справи, вони можуть мати зв'язок із тим, що сталося зараз. Я маю на увазі рішення антикорупційного суду щодо Труханова.
Я думаю, вони мають безпосередній зв'язок, звісно, не аналізуючи, тобто, якщо аналізувати ті публічні дані, які були а, презентовані неодноразово в звіті Національного антикорупційного бюро нашому комітету. Зокрема, і буквально на днях у вівторок відбувався черговий звіт вже нового керівництва, там знову згадувалося про справу краян. От, тому, в принципі, є всі об'єктивні а, підстави говорити, що так, попередні справи стали основою а, рішення по Труханову.
А що відомо, де зараз перебуває міський голова Одеси Геннадій Труханов?
Труханов зараз арештований.
Заарештований, так. Труханов заарештований. І нагадаємо коротенько, оця справа збанкрутілого заводу «Краян», розтрата понад дев'яносто два мільйони гривень. А що саме інкримінують Труханову в цій справі?
А, ну, насправді, ключова і м, претензія, яка дуже популярна до, м, для, умовно кажучи, та державної власності в Україні, це доведення підприємства до банкрутства і фактично продаж його афільованим компаніям під а, за посередництва, власне, цілої а, організованої а, групи, яка включала в себе як представників мерії, тобто виконкому, тут і Труханова і його заступники, так і пов'язаних фірм, які виводили не лише, власне, саме підприємство, а і землю, яка знаходилась під цим підприємством державної власності, і передавали за безцінь пов'язаним фірмам вже у приватну. Тобто, фактично, традиційна для України схема, коли не працююча або спеціально доведена до непрацюючого, непрацюючого стану збанкрутоване державне підприємство, рейдериться, захоплюється організованою злочинним, організованим злочинним угрупуванням, яке включає, зокрема, і державних чиновників чи чиновників місцевого самоврядування.
Тобто, тобто, пане Ярославе, ми з вами можемо констатувати, ви говорите, що це типова схема доведення підприємства до банкрутства з тим, щоб за, ну, за умовні три копійки його купити, так? А розгром української економіки відбувався от саме приблизно і за такими схемами, а е, доведенням підприємств, свідомим доведенням підприємств до банкрутства. Так? Тобто це справді типова е, схема заволодіння е, економічними активами в нашій країні.
Ну, насправді схем було кілька. Наприклад, спочатку створювалася, це була дуже популярна схема, улюблена схема колишніх можновладців, тепер втікачів, братів Клюєвих. Це коли паралельно до державного підприємства створювалося за аналогічною назвою приватне підприємство, і всі активності фактично проводились на приватне підприємство, тим самим, знову ж таки, виводячи будь-які активи з державного підприємства. А поступово приватне підприємство, як таке паразит, висмоктувало всі активи з державного. Державне підприємство або розвалювалося і, в принципі, нищилося, або якщо воно знаходилося в привабливих окраїнах чи навіть в центрі великих міст, то його земля переходила тому ж самому приватному підприємству, яке виступало в ролі санатора, тобто від імені держави управляло державним підприємством. А, тобто така паразитуюча схема, а, рейдерські атаки. Тобто насправді ключова проблема в чому? В тому, що а, Україна має величезну кількість державних підприємств, комунальних підприємств, які дісталися у спадок ще від радянської України, які дуже часто не мають ніякої логіки, не мають ніякої потреби. У нас колись державні підприємства займалися харчуванням військових, у нас колись державні підприємства вирощували харчі в закритому циклі для державного управління справами і забезпечували в закритому циклі їдальні під, ну, власне, тих інституцій, які обслуговували державне управління справами, і на цьому, звісно, наварювалися шалені кошти. Тому державні підприємства в Україні, там, де, ну, насправді держава не має мати певного контролю, як то там енергетична сфера чи сфера зв'язку, так, вони є, в принципі, алогічними, і їх би треба було дуже швидко приватизувати. Але навіть зараз, коли ми вже це всі прекрасно розуміємо, коли Національне антикорупційне бюро НАЗК прямим текстом розповідає про те, що державні підприємства – це одне з найвищих корупціогенних інституцій, от, в а, Верховній Раді періодично зриваються спроби і запити фонду а, держмайна про те, щоб передати максимальну кількість державних підприємств чи активів, які знаходяться у державній комунальній власності, на продаж, щоб зліквідувати як явище цю корупційну шайку-лейку. Але, на жаль, ті, хто годувалися от, з державних підприємств, і зараз намагаються з них годуватися, і тому дуже часто такі, скажімо так, досвідчені політичні сили, як там «Батьківщина», «Європейська солідарність», не кажучи вже про ошмьотки колишніх О П Ж З, вони зривають такі голосування, ну а частина більшості, на жаль, чи вже теж включена в ці процеси, що дуже ймовірно, так, в принципі, їм в цьому підігрують.
Ну, тобто, якщо говорити про схеми нищення, багаторічного нищення української економіки, над, над знищенням цієї самої економіки добряче попрацювали, ну, по суті справи, мародери. Наскільки, наскільки все ж таки, ви так трошки почали про це говорити, наскільки такі схеми популярні зараз під час війни?
На жаль, я не можу сказати, що війна в цьому плані дуже суттєво щось змінила, бо а, зараз новопризначений керівник фонду держмайна, ну, ну по-перше, та, тобто ми маємо, а, умовно <laughs> кажучи, дуже яскравий приклад, як а, такі ходаки приходили до попереднього голови фонду держмайна пана Сініченка, і фактично на базі фонду держмайна була створена система, яка і паразитувала на тому, щоб продавати та, от, державні активи в потрібні руки, тобто переважно, власне, тим людям, які раніше на них паразитували. А зараз, коли помінялося керівництво фонду держмайна, а, неодноразово інформується про те, що його теж максимально намагаються штурмувати люди, які, правда, поки що ще не набралися наглості пропонувати фактично хабарі, бо, скоріш за все, би опинилися в слідчих діях Національного антикорупційного бюро, але пропонують не чіпати те чи інше підприємство, виключити його з списку приватизації, виключити його з переліку тих, на яких встановлюється державне управління для того, щоб знову ж таки підвищити ціну і передати на приватизацію. Ну, бо там дуже важливі і потрібні якби, люди опікуються цим підприємством. Тобто нікуди це, на жаль, не ділося, і воно не дінеться, незалежності від війни, незалежності від будь-яких розвитку, від будь-якого розвитку нашої держави подалі, на державі дуже багато непотрібного майна. Набагато краще, коли держава закуповує, власне, послуги на конкурентному ринку от, в а, приватного бізнесу, ніж коли вона намагається замінити приватний бізнес, так, власне, державним, який не є ні конкурентним приватному дуже часто, а тяжіє до монополії. Ми постійно виділяємо а, кошти для того, щоб стабілізувати те чи інше державне підприємство. Фактично, дуже часто державні підприємства мають гарантовані державою борги, які доводиться віддавати а, частково через бюджет. Звісно, зараз в умовах війни це не настільки якби поширене явище, але те, що блокуються приватизаційні процеси, ну, візьмемо для прикладу банальну історію з Національною академією наук. В Національній академії наук є величезна кількість земель, приміщень, які не мають жодного стосунку до науки. Але спроба в час, коли країна потребує величезних ресурсів, передати ці непрофільні активи для продажу фонду держмайна, була провалена в Верховній Раді, ну, вже щонайменше двічі. От. Тому, на жаль, це нікуди не ділося, на жаль, це досі є викликом. Є справді позитив в тому, що, ну, якби сама логіка змінилася. Нарешті е, є розуміння, що цих активів треба позбуватися, але ті, хто на них наживався і ті, хто їх постійно контролював, в принципі, і зараз намагаються вставляти в палки в колеса, щоб ще встигнути, перепрошую, докрасти не вкрадене.
Фракції, які голосують проти приватизації, пояснюють це тим, що це недоцільно робити під час війни, коли вартість активів є мінімальною. Що ви скажете?
А, тобто, на їхню логіку, те, що ми утримуємо з вами з нашої кишені ці активи, це раціональне використання ресурсу. Тобто, замість того, щоб продати по мінімальній ціні, але скинути з бюджету потребу утримувати ці активи, так? Продати і мати хоча б якісь кошти для військових – це гірша тактика, ніж платити двічі. По-перше, утримувати збиткові дуже часто підприємства, по-друге, не мати коштів від їх власне продажу. Тактика виглядає так, що, знаєте, лисиця просилася у курник, та? Друзі, я там буду найкращим сторожем. Переважно ті, які розповідають таку історію, самі паразитують на державних підприємствах, і тому вони зацікавлені в тому, щоб вони не були продажі. Одразу ж наголошу, що про продаж Нафтогазу чи Укрпошти, чи інших стратегічно важливих для України підприємств не йдеться. Але таких підприємств в кращому випадку трошки більше сотні. Зараз на балансі держави перебуває понад три тисячі переважно неліквідних державних підприємств, частину з яких, і вони вже, слава Богу, перебувають в процедурі ліквідації, бо там немає нічого, тільки директор і бухгалтер, якому держава змушені платити а, зарплати за пусті бланки звітів. От. В іншому випадку, якщо там є активи, їх треба передати українському бізнесу. Були країни, які роздали державну власність в принципі безкоштовно.
Свого часу Швеція, відчуваючи загрозу Радянському Союзу, ну бо хто б не відчував, набудувала величезну кількість бомбосховищ. І, як ми бачимо, зробила дуже правильно. На жаль, в Україні ми цього не мали. Коли держава зрозуміла, що вона не може утримувати ці бомбосховища, вона безкоштовно, наголошую, безкоштовно, державна власність, жах, як це продавати під час війни, просто передали бізнесу і сказали, ви можете там робити, що хочете, хоч стріп-клуби. Головне, коли настане час Че, ви передасте збережений, ухожений, повністю придатний для виконання функцій бомбосховища, бомбосховища назад нам державі. Ми заберемо без будь-яких питань, ось вам договір, підписуйтесь, підписуйтесь. В результаті там чисто, красиво, і коли були, а, власне, перевірка бомбосховищ, ну, у зв'язку з повномасштабним розгортанням війни Росії проти України, всі бізнесмени підтвердили, що вони за першим покликом готові передати ці активи.
Ну ось, це цікавий, цікавий приклад із Швеції про бомбосховище.
Тому, а,
У нас не лише бомбосховищ не набудували, а просто, просто факт, який існує. А наймолодший літак української тактичної авіації використовується вже тридцять років. Нічого нового не було закуплено. Натомість у нас а, наша м, сила була конвертована в майбахи, джети, маєтки, найдорожчі апартаменти десь в Лондоні і не лише, в Абу-Дабі, наприклад. А все це виявилося непридатним до війни. Ну і я не знаю прикладів, коли би на якійсь яхті олігарха, наприклад, поставили станковий кулемет для того, щоб відбивати цю атаку, та, або на а, блискучому членовозі, щоб це працювало. Не, не працює все це так. Скажіть, вас а деморалізувала історія із вже екс-очільником фонду держмайна Дмитром Сенниченком, якого оголошено в розшук?
а, ну, скажімо так, засмутила, але точно не деморалізувала. А насправді зрозуміло, що а, людські слабкості можна подолати лише тоді, коли є не лише покарання, а запобігання, коли створено такі умови, що людина на посаді, власне, керівника державної інституції, яка відповідає за реалізацію, за продаж державного майна, не має можливості, в принципі, ні за яких умов займатися корупцією. Це потрібно підвищувати прозорість, так, тобто, щоб ми все бачили, що може фонд продавати і як він може продавати. І ми вже бачимо, як фонд переходить на прозоро продажі, що є великим досягненням, бо передбачає конкуренцію. Звісно, на жаль, під час війни дуже багато інформації залишається закритою, і тому нас ще чекають дискусії про те, наскільки адекватно проведені ті чи інші торги, але Приклад з Дмитром Сініченко показує, що те, що тебе назвали реформатором, чи ти сам себе назвав реформатором, чи те, що ти раніше не мав стосунку до державної служби, не є панацеєю, не є а, щепленням, щоби, ну, насправді ти не спокусився. Щоби ти не спокусився, а, необхідно невідворотність покарання, і тут велике сподівання на НАБУ САП і адекватні, оперативні, але законні рішення Вищого антикорупційного суду, ну і ефективне запобігання, тут в допомогу Національне агентство запобігання корупції, Державна антикорупційна стратегія та програми. Але критично необхідно повертати електронне декларування, бо зараз чиновники насправді відчувають тотальну безконтрольність і а, вірять в те, що якщо немає декларування, то їхні награбовані статки ніхто не побачить. Як бачимо по справах, які ведуть Національне антикорупційне бюро, зокрема і по моїм колегам-депутатам, знайдуть, побачать, головне вчасно це виявити і головне вчасно дійти до суду, щоб не було так, як з частиною справ, які закриваються не тому, що нема підстав, а тому, що просто збувають термін. Можливо, цілком реально є зміст подовжити розгляд справ кримінальних по корупції, зробити терміни дещо довшими, ну, наприклад, про справах по незаконне збагачення, про приховані інформацію в деклараціях. Бо зараз бачимо, що два роки не завжди той термін, за який можна зібрати достатньо фактів.
О, ну я розумію, про що йдеться. Про те, що достатньо багато чиновників виведено з-під удару через завершення а, термінів давності. Та? Тобто завершення термінів давності, а, і знімається, ну, таким чином знімається відповідальність а, і відпов... ну, якби, а, судові вироки скасовуються. Ну, фактично не скасовуються, а виводяться так, таким чином а, посадовці з-під відповідальності. Я повернуся зараз до арешту а, мера Одеси Труханова. Як ви розцінюєте реакцію київського міського голови Віталія Кличка? А як це розуміти? Йдеться про певну таку цехову солідарність між мерами? А чи Кличко може володіти якоюсь інформацією про те, що ось його колега мер Одеси є людиною чесною, проти нього не можна застосовувати подібних дій і санкцій? А, і наскільки це доцільно за таких обставин?
Це дуже недоцільно. А, наскільки б мер Києва не був переконаний в тому, що а, пан Труханов святіше всіх святих, хоча дивна історія. Насправді я пригадую і а, в депутатки Київської міської ради, а зараз а, військової Збройних сил України парамедикині Аліси Михайлової є в соціальних мережах, ну, власне, спогад про те, як в дві тисячі чотирнадцятому році голова фракції «Удар» з трибуни Верховної Ради звертався до правоохоронних органів з проханням розібратися з подвійним громадянством громадяна Росії, мера Одеси пана Труханова. І тут ось дев'ять років війна, якось дуже кардинально помінялася історія. Пан Кличко намагається пояснити, що це він не він бере на поруки, а він як голова Асоціації міст України прийшов взяти на поруки мера. Бо мерів зараз у нас, ну, переслідують просто жах як. Я, правда, не пригадую, як мер Кличко приходив брати на поруки іншого корупціонера пана Мамая, мера Одеси, який вже поніс відповідальність, який відсторонений від посади, який...
Мера Полтави.
А, так, дякую, мера Полтави, так. От, а... Але видно, що, власне, Труханов – це зовсім інша історія. А... Дуже прикро, коли високопосадовці а, демонструють суспільству, що є негативна кругова порука, є така негативна цехова солідарність, і коли звинувачують в корупції небожителя, то тут же з'являються небожителі і починають брати його на поруки. Що ми, які ми посилаємо, власне, посил суспільству? Ну, дивіться, в принципі, та вони там всі однакові, всі крадуть. А тому я свого часу навіть ініціював закон, на жаль, монобільшість відмовилась його розглядати, яка забороняла високопосадовцям брати на поруки а, тих, хто звинувачується в корупційних справах. Щоб не було цього враження, що всі ці мери, всі ці депутати, всі ці політики одним миром в'язані, один краде, з іншими ділиться, і тому вони приходять і починають в суді виступати на його захист. Я не знаю, хто порадив пану Кличку. А, власне, ну, він говорить, що це асоціація мерів. От, а, але хтось йому підсунув величезну свиню. Звісно, не хотілося б розглядати гірший варіант, але ну, от, насправді дуже багато хто зараз до нього схиляється, що а, ті забудовники, які свого часу там заносили Труханова, певно, заносили і Кличку. Є така от, власне, там негативна історія, яка примушує Кличка приходити і заявляти про потребу брати на поруки, власне, людину, ну, на які штампи нема де ставити. Це ж тільки одна справа добігла до суду. Справа про напади активістів, які і зараз відбуваються в Одесі. Справа про сприяння, власне, рашистам в Одесі. Так, от. Просто розуміємо, що Національне антикорупційне бюро поки що демонструє більшу ефективність, ніж Нацполіція, яка розслідує напади, ну, чи розслідує тут великі питання, так, от про напади про активістів. Ну, найбільш нашумівши це, правда, про Сергія Стерненка, так, але є і там Устименко, колишній голова Одеського автомайдану і ряд інших. Ну, а про, власне, співпрацю з рашистами, ну, це сфера відповідальності Служби безпеки України. Дуже сподіваюся, що челендж, який зараз запустив пан Кривонос, новий очільник Національного антикорупційного бюро, підхоплять і пан Клименко, очільник Національної поліції, і пан, власне, Малюк, очільник ес бе у, який, слава Богу, нарешті розблокував роботу проти рашистів. От, і черговий арешт чергових активів Новінського показує, що справді в цьому напрямку крига.
Тут ми не ставимо крапку, Ярославе, не ставимо, тому що історія така, що потребує продовження, звичайно, та й вона піднімає питання недоторканних в країні. Та? Якщо такі існують, це одна справа. Якщо закон один для всіх і справу має вирішити суд, це зовсім інше питання. І ми робимо перші такі крочки для того, щоб сказати, що у нас в країні всі рівні перед законом. Та? Ось. Ну і відсікти от, о, все те, що м, нам не допомагає стримати вороже вторгнення, а навпаки послаблює країну, просто відрізати, відрубати, викинути і зробити для себе висновки. Так, чому, а, чому у нас, чому ми зараз просимо так багато всього для того, щоб зупинити росіян? І чому так сталося? А Ярослав Юрчишин з нами був, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики. Слухайте.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.